Всім доброго дня! Сьогодні до вашої уваги насос ен ша бренду Hylmet. Хто хотів побачити його в розборі, показуємо. Йде він в чугунному корпусі, кріпиться верхня кришка на чотири болти, бренд Hylmet, Польща. Тобто самі насоси по собі досить хороші, якісні. Ось так виглядає верхня кришка, дві ущільнюючих резинки. Тут у нас йде привідний вал. Ось отака двохкомпонентна пластина, втулка. Тут гарно досить все виконано. Все гарні зазори, привідний вал, давайте дістанемо. Ось так він виглядає. Знизу точно така сама втулочка. Ось такий варіант. Ці насоси досить хорошої якості. Плюсом даного насосу є те, що він більш стійкіший до зносу, відповідно до дюралєвих. Плюс витримує набагато вищі пікові нагрузки. Ну і самі от втулки йдуть, як колись ще робили за Союзу, тобто ось такі от з такою латунною чи бронзовою напайкою, тобто досить хороша, гарна якість. Кого цікавить, відправляємо новою поштою, накладним платежем по всій території України.